Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні трохи хочу поговорити з вами про, так би мовити, судові справи, про їх адекватність, вчасність, конкретику у цих е, справах. Так, з'явилося повідомлення, що зранку дванадцятого лютого Служба безпеки та Національне антикорупційне бюро прийшли з обшуками до колишнього народного депутата Сергія Пашинського. Принаймні про це він сам повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Трошки процитую з його, його допис. Сьогодні зранку ес бе у та НАБУ завітали з обшуком до мого помешкання. Справа щодо передачі палива Курченка, а насправді палива кремлівської Роснефті. Державі за часів мародерства Януковича цей олігарх нажився активами на сотні мільйонів доларів, в тому числі майже ста тисячами тонн нафтопродуктів, які у дві тисячі чотирнадцятому році вдалося передати державним нафтовим операторам, написав Пашинський у Фейсбук. Дуже цікава думка від екс-нардепа. Можливо, не, не всі ще знають його численні оборудки. Але, ну, все ж продовжу. Екс-нардеп також додав, що у дві тисячі п'ятнадцятому році він звернувся до президента Порошенка з проханням покрити дефіцит палива у Збройних силах України паливом від Роснефті. Знов таки процитую те, що пише Пашинський. Через свою агентуру росіяни тоді, десять років тому, домоглися відкриття кримінального провадження номер, ну тут довгий номер, від восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме на підставі цього десятирічного провадження в мене і проводяться нині обшуки, пише Пашинський. Зі свого боку хочеться додати, ну якось дуже довго наші державні слідчі органи, органи роблять свою роботу. Справі Курченка ну вже понад десять років, е, і вона й досі не доведена до кінця. А нагадаю, що окрім версії Пашинського про начебто націоналізацію ресурсів е, Роснефті, були й інші варіації, зокрема про те, що це були ресурси не Роснефті, а Нафтогазу, про зникнення нафтопродуктів з нафтопроводу, який й досі невідомо де, адже в Жодних документів, які підтверджують передачу цих нафтопродуктів до якогось держвідомства, на, на баланс якогось держвідомства, ну, їх е, банально немає. Ну, як на мене, це, то нафтопродукти просто вкрали. А ви тепер думаєте, що, де і як. Справа на сотні мільйонів гривень. А ось в іншій справі українські силовики намагаються рухатись значно активніше, але не без нюансів. На майно львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, членів його родини, а також двох співучасників шахрайської схеми, накладено арешт. А питання про накладення арешту на е, нерухомість колишньої нареченої Романа Гринкевича Соні Морозюк ще розглядається. Е, процитуємо е, те, що пише Де Бе Ер у себе на сайті. Наразі у кримінальному провадженні накладено арешт на нерухоме майно та транспортні засоби львівського бізнесмена, членів його родини, дружини, сина та тещі, двох його співучасників та підконтрольних їм товариств. Також ініційовано питання про накладення арешту на нерухоме майно нареченої сина львівського бізнесмена та ще одного співучасника. І в цьому випадку в мене е, є кілька запитань до Де Бе Ер. Як відомо, Морозюк сімнадцятого січня повідомила, що вона розірвала заручини і не виходитиме заміж за фігуранта цієї справи. З приводу майна Морозюк заявляла, що дві квартири влітку двадцять другого року їй допоміг купити батько. Квартири, до речі, в самому центрі Києва і коштують стільки, скільки пересічний громадянин України не заробить за все своє життя. А з Романом Гринкевичем вона начебто познайомилась через рік після цих покупок. За словами художниці, приміщення під галерею студію в Києві вартістю понад чотири з половиною мільйони гривень вона придбала сама. Тут прошу зрозуміти, я зовсім зараз не топлю за е, Соньку Золоту Ручку, е, як я її називав. Мені, ну, умовно кажучи, взагалі чхати на неї е, з високої дзвіниці, але вибачте, по-перше, відколи статус нареченої в Україні е, став е, підставою для офіційного юридичного визнання е, сімейних зв'язків? По-друге, зрозуміло, що це майно, ну, зрозуміло для мене, для багатьох журналістів, можливо, для слідчих, але все ж таки, що це майно придбано на крадені гроші. Але знов-таки, спочатку докази, а потім накладення арешту. А так це просто віджимання. Ну і по-третє, за такою логікою треба е, і продукти до супермаркетів повернути, і е, ліки до аптек. Вони ж теж придбані за крадені гроші.
Ну, якщо наша думка, думка хибна, то напишіть про це в коментарях. Ем, Якщо ж інформація була вам цікава, поставте лайк. А якщо ж хочете отримувати таку інформацію і надалі, то підпишіться на наш канал.